Для Сергія Рижука тема доріг і автомобілів добре знайома. По-перше, майже 40 років водійського стажу. По-друге, постійні робочі відрядження. Тому дорога для посадовця – середовище звичне, на якому, як переконує Сергій Рижук, завжди намагався поводити себе чемно.
Я поміркований як по життю, так і люблю плавну їзду. Колись мій батько, водій з 40-річним стажем, сказав сину: якщо хочеш, щоб тебе машинка слухала, так він лагідно про неї говорив, то поводься з нею як з жінкою, не шарпай, не рви.
Роз'їжджаючи у відрядженнях дорогами Житомирщини, Сергій Рижук на власні очі переконався, як з ними сутужно. В порівнянні з дорогами інших областей губернатор ставить Житомирщині 3 з плюсом, а за автодорожніми нормами взагалі 2.
Тому що з 8,5 тисяч доріг за 5 років відремонтували всього 111 кілометрів. Це ніщо. По-моєму, ми в цьому році більше відремонтуємо за рік, ніж тоді за 5 років.
Професійні автодорожники виправдовуються, як платили їм, так і робили. Хороша дорога вимагає хороших грошей, а їх бракує.
Повірте, у нас багато чого немає. У нас не вистачає коштів, у нас не вистачає механізмів. У нас є, проте, вміння, надія, можливість, потенціал і бажання, щоб наші дороги були кращими.